Мобілізація авто та нові обмеження.
Верховна Рада ухвалила законопроєкт про мобілізацію. Які основні положення має документ?
Працівники ТЦК зможуть забирати у громадян авто, власності яких перебуває більше ніж одна машина.
Громадяни, які перебувають на військовому обліку протягом 60 днів, мають уточнити місце проживання та інші дані. Зробити це можна у ТЦК, центрах надання адмінпослуг або онлайн в особистому кабінеті.
Повістка буде вважатися врученою, коли буде поставлено штамп поштою про неможливість вручення листа.
Ті, хто отримав другу і третю групу інвалідності після початку повномасштабного вторгнення росіян, підлягають повторному медогляду для визначення придатності до служби.
Виїзд за кордон тільки при наявності військового квитка.
Усім чоловікам необхідно мати при собі військово-облікові документи. Їх потрібно показувати на вимогу уповноважених осіб. А щоб отримати консульські послуги за кордоном, військовозобов'язані повинні обов'язково оновити свої дані.
Хто не підлягає мобілізації: співробітники поліції, помічники депутатів, власники стратегічних місць.
Новації ще має завізувати своїм підписом президент України. І лише за місяць після цього закон запрацює.